Для того, щоб зробити наші смачнючі котлети, які будуть їсти всі, без винятку, кажу точно. У мене отакий в тубі фарш сьомги, як бачите. Якщо у вас немає отако, це із самих дешевих, тому котлети бюджетні і дуже смачні. Якщо у вас немає отакого фаршу, ну не можете купити будь-яку, яке заморожене філе, є філе мерлузи, де я вже показувала інший рецепт рибних котлет. Це викладаємо в миску, цибулину тремо на крупну терку. У нас має бути замочено, як бачите, три кусочки хліба, я їх у воду трішки полила, хай намокають. Два яйця у мене маленьких, через те два. Якщо крупне одне, то одне яйце. Має бути часни, часник, само собою, і суміш перців. І головне, у мене, дивіться, я вам нарочно показую, знята шкурка із сала. Сало має бути зовсім без шкірки. Ви його, в мене заморожене сало. Якщо хочете, якщо у вас більш м'яке, чи що, можна його на блендер е, збити, е, можна е, його збити, е, ну, подрібнити через м'ясорубку. У мене, я вам зараз покажу. Дивіться, ще один лайфхак. Коли сало заморожене, воно прекрасно треться на тертушку, на оцю крупну тертушку. І у вас виходить, дивіться, отакі ось кусочки сала. Вони розтають, вони шикарно підуть у фарш, і оце все стане такою однорідною масою. Ну, на даний момент, я зараз буду, щоб не затягувати час, буду натерла, нарізала, накришила. Коротше, робимо. Ну і тепер починаємо готувати наш фарш. Дивіться, отут пів кілограма того фаршу, що я купила. Сюди додаю третину часнику, третину чайної ложки, трішки теж суміш перців, теж неповна половинка. Взагалі-то спеції це завжди додається по власному смаку. Тут у мене перетерта цибуля і сало, як ви бачите. Це теж вигортаю все. Виливаю сюди два яєчка. Не забувайте, що яйця завжди потрібно провіряти, які вони на свіжість, тому що можна вбити і потім або виловити все те, що неправильно, або викинути всю заготовку теї, того фаршу. Тепер, поки відставлю сюди, тут ось, дивіться, дістала хліб, я його зжимаю. Я його зжимаю так, щоб вийшла лишня Вода. Ось все. І такий кусок хліба. Все відставляю. І тепер рукою все оце гарно вимішуємо. Хочете лопаткою, ну я вам скажу точно, що ні одна лопатка не замінить того, як ви відчуваєте консистенцію у себе в руках. Щоб повністю пережимайте, пережимайте, щоб повністю стало, перемішуйте однорідним. І потім ще раз скуштуєте, яке воно вам по солі, по перцю, спеції робите самі собі. Бачите, отак все гарно вимішали. Спробуєте на сіль, на часник, на все абсолютно. І залиште отак, хай постоє хоча б хвилин п'ятнадцять, щоб воно все стало однорідним. Потім починатимемо формувати котлети. І нарешті ми починаємо смажити наші котлети. Вмочуємо руки, щоб були мокрі, у воду. І потім набираємо котлет, невеличку таку, як ви бачите, ось отак, в долоньку. Ми їх формуємо, можемо формувати хоч і е, кульками, хоч і так, як ми звикли, і в гарно розігріту духо, е, сковороду, вибачте, кладемо котлетки. Вони зараз починають у нас шкварчати і так по кругу. Смажимо з двох сторін до гарного такого золотистого кольору. Потім розкажу, що будемо робити далі. Старайтеся, щоб вони були однакові по розміру, через те вони будуть рівномірно і засмажуватись. Уже починає шкварчати. І так все абсолютно. Олійки тільки в перший, як ви ложите перші котлетки, тільки трішки, щоб воно прогрілося, просмажилося на олії. Як ви знаєте, сало в котлетах, воно теж попливе і дасть засмажку. Через те ми вже далі нічого не додаємо. І так смажимо з двох сторін. Як бачите, я вже перевернула Ну, на іншу сторону. Тепер досмажується і будемо складати у форму, щоб ще хвилин п'ятнадцять-двадцять при температурі сто вісімдесят градусів протушити їх в духовці. І все буде готово. Чому в мене може зараз трішки темнувати? Тому що в мене, як ви бачили, фарш сьомги, червона риба. Через те і самі по собі мають трішки темніший колір. Якщо будуть філе мерлузи або щось інше, то відповідно і колір котлеток буде інший. Дістала котлети наші із духовки. І тепер дивіться, отак трішки збризніть їх. Нічого, що кісточка, де попала кісточку, можна прийняти, збризніть лимоном. Буде дуже смачно, до риби лимон завжди йде. Як бачите, результат у нас гарний. Після духовки вони стали ще трішки пишніші, бо середина гарно пропеклася, вони стали ще пишніші. Колір такий, я вам кажу, у різної риби будуть різні кольори, це я вже вам казала. А на цю хвилину велике вам дякую за те, що ви зі мною. Спасибі тим, хто передивляється моє відео, ставить лайки та коментарі пише. Ну і запрошую, звичайно, нових підписників. Гарного вам дня! СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!